Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи може створення реєстру пошкоджень, завданих російською агресією, стати реальним кроком для компенсації Україні з боку РФ?
Така фіксація, по-перше, це правильна процедура, і вона розрахована не тільки на РФ у будь-якому її обличчі, да, і персоналі. Це ще розраховано на диявола, тобто на правильно складені документи, які дозволяють, в принципі, отримувати якісь гроші. Неважливо, від самої РФ, чи від партнерів, чи за рахунок там, наприклад, активів, які замороджені. Коротше, ця процедура, вона має бути отакою, як вона є.
Чому на ЗАЕС останнім часом суттєво побільшало окупантів?
Збираються захищатися. От реально у них захисна позиція. Чи змусили захищатися, мабуть, навіть так коректніше. Ну, типу, це про захист.
Навіщо окупанти погрожують відключити від електропостачання домівки жителів захопленої частини Запорізької області, які не мають російських паспортів?
Вони вдаються, в принципі, до дивних методів шантажу. На жаль, тому що їм вигідно, щоб населення масово стало російським документально. Тому це один із методів шантажа, і якщо так, вони дійсно можуть вдатися до чогось подібного. Реально відключити світло. Вибірково.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чи зможе Україна повернути значну частину захисників Азовсталі у найближчі місяці?
З місяцями не впевнена, тому що тут ну, от реально прям важка історія цього обміну і повернення. Тут ну, прям та сторона творить повне лихо. І найближчі місяці не думаю, тут дуже важкий механізм. Загалом так, але це, на жаль, не швидка історія.
Питання від підписників. Питання від Ольги Лис. Чи будуть відсторонені від влади та покарані зрадники, агенти ФСБ із Офісу президента?
Якісь гучні процеси після закінчення війни дійсно будуть, прям гучні, я так розумію, процеси, пов'язані з Офісом президента. Але там і багато цікавої інфи повспливає, про яку не можна зараз офіційно, буквально в простір, да, заявляти, тому деякі висновки, які ми можемо робити, неважливо про яку персоналію або про які події чи дії, вони, скоріш за все, будуть трохи викривлені і хибні, тому що ми не знаємо всієї картинки внутрішньої, а внутрішня картинка зможе всплити тільки після перемоги. І отам от ще буде питання, типу, чи не помилявся хтось на рахунок святості цієї персоналії і не святості оцієї персоналії, все таке інше. Але якісь гучні заяви та, скажімо так, навіть скандали, да, у форматі правосуддя, так, вони будуть мати місце.
Питання від Альвіни Товкач. Чи повернуть доплату військовим?
Цей механізм зараз на допрацювання. От тупа трійка пентаклей одразу, це механізм на допрацюванні для того, щоб він коректно працював для всіх, а не так, щоб було незадоволення навіть серед лав самих ЗСУ. Тобто там є також питання, умовно кажучи, чому хлопці на нулі отримують сотку і чому хлопці, там, які знаходяться в глибокому тилу і ніколи на тому нулі не були, отримують також сотку. Так тоді ж логічніше сидіти не на нулі, а сидіти в тилу, і оця вся історія. Тобто там є внутрішній момент серед самих військових. Тому там намагаються доробити це по трійці пентаклей таким чином, щоб це влаштовувало всіх, адекватно влаштовувало всіх, щоб воно було аргументовано.
Питання від Інни Соп. Відбудують колись Бахмут? Якщо да, то коли?
Скоріш за все, Бахмут підпаде під деяку модернізацію, яку, в принципі, планують робити із зруйнованими містами. Це я казала, що там є щось схоже на ініціативу об'єднання або переносу, наприклад, якогось міста і об'єднання навколо нього сел і переростання в більший мегаполіс. Скоріш за все, от Бахмут стане одним із тих міст, яке буде існувати в якомусь трохи видозміненому варіанті. Тобто, можливо, об'єднана територія ще з чимось, кимось. Ну, коротше, тобто Бахмут у тому вигляді, в якому він був, просто відбудувати його, ні, так не вийде, там буде якась модернізація.
Чи буде цифрова валюта? Коли це може відбутися? Які наслідки для людей?
Ми поступово повземо це у такому напрямку, тобто переходу до цифрової валюти. Реально повземо, як би там любителі конспірологічних теорій не розповідали про те, що це все суперконтроль, який жах, який кошмар. І це ж нас всіх будуть контролювати. Саме смішне, що ми хочемо контролю над корупцією та не хочемо контролю над власними грошима, бо мало ли де ми їх, звісно, взяли, бо не сплачувати податки сусіду, то а-та-тай, а не сплачувати податки собі коханого, то я молодець і гроші економлю. А от ми повземо в цей напрямок, це не буде така вже швидкий перехід зненацька. Ні, воно йде закономірно, це технічно-фінансовий прогрес, і ми до нього дойдемо, але це буде не швидка історія.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи дійсно масованими повітряними атаками РФ намагається відтермінувати контрнаступ України?
Масованими атаками вони намагаються пошкодити ті ресурси, які потрібні для контрнаступу. Тому вони, да, намагаються просто зробити хоч щось для того, щоб зірвати контрнаступ, або якось максимально його відсрочити, або зробити його якість меншою, ніж вона може бути.
Чи зможе Україна до кінця року отримати від союзників 40-50 винищувачів F-16, які необхідні для успішного ведення війни?
Така кількість навряд чи до нас дійде, дійде менша кількість, і знову ж кажу, набагато швидше, ніж заявлено.
Чи загрожує Пригожину усунення у найближчий час, незважаючи на те, що Вагнер знаходиться на передовій?
Його спонсує не держава, його спонсують зовсім інші люди. Тому усувати його немає кому і немає як, коли, умовно кажучи, він сам собі хазяїн. Навіть прямий наказ умовного Путіна не змінить цю ситуацію, тому що це частні найманці, яких, я ж кажу, спонсорує далеко не Путін і далеко не РФська верхівка.
Навіщо представники Орбана розганяють методичку, що ЄС та НАТО вже стали учасниками війни в Україні?
Він вкидує ілюзію для людей, типу, все, ви думали, ви не в війні, по вас не будуть бити, а от сімка, у нього зразу випадає сімка кубків, тобто я вкидую ілюзію страшного тягнення у війну, це типу от-от і наші діти також підуть воювати. Оця вся історія, типу, він намагається таким чином впливати на європейський електорат.
Чи зможе авіаційна коаліція для України сформуватися цього року?
Так, так, цілком. Да. Да, вона взагалі в процесі формування, в принципі.
Чому міністр енергетики вже зараз заявив, що РФ не відмовиться від атак по енергосистемі України, особливо наступної зими?
Це очевидна тактика, на яку опираються енергетики і розуміють чудово, що зараз момент модернізації, перебудування з одного боку в плюс, бо, наприклад, зруйнували щось старе, так давайте вже вміняти не на старе, а на кардинально нове, да, з розрахунком на Європу. І оцей розрахунок на Європу дає підстави того, що РФ буде усіма силами робити все, що завгодно, аби Україна не отримувала ні гроші, не передавала електроенергію, там, наприклад, у Європу по контрактам не продавала. І ця вся історія. Тобто це питання економічне скоріше.
Чому глава Парламентської асамблеї Ради Європи наполягає на необхідності проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умови воєнного стану?
Це пов'язано з острахами, ну, умовно кажучи, да, антидемократії, можна так сказати. Типу, я так розумію, що переживають в першу чергу за те, що, типу, на насиджених місцях хтось може цим спекулювати, да, тобто когось варто змінити, у людей змінилися пріоритети, бо владу і парламент обирали до війни, типу, а раптом хтось проявив себе краще, а там сидять ті старі пні, яких треба кудись діти, і оця вся історія, тобто це нажим на демократію, але чи доцільно це вирішувати лише Україні і українцям? Тому що у нас по Конституції під час військового стану ніхто нікуди не голосує. І в тому є певний З одного боку сенс, тому що домовленості активні існують з тією владою, з якою домовлялися вчора, сьогодні і будуть домовлятися завтра. Якщо ця влада стрімко кардинально змінюється, то це, умовно кажучи, передомовлятися з новою людиною. І отут, типу, багато питань. Прийде хтось гірший чи прийде хтось кращий, також питання, да, за кого, хто куди буде голосувати, яка більшість, яка не більшість. З одного боку, влада діюча може себе там, наприклад, і парламентська дискредитувати, і хочеться її змінити, та чи доцільно вносити такі зміни під час війни, коли домовляння є зі старою владою. Ну, коротше, там купа-купа питань, наскільки це доречно. І вирішувати це буде українське законодавство і Україна загалом.
Навіщо росіяни посилюють терористичні атаки на населення Харківщини?
По області вони гатять переважно із-за військових. Вони гатять і частіше за все по прикордонню, тому що там є наші війська, і вони таким чином намагаються постійно, щоб ми відновлювали на тих напрямках резерви. Тобто, знову ж таки, таким чином, щоб перетягувати туди резерв, щоб наші війська не могли залишити там двох снайперів, три танкіста і піти, да, там, наприклад, в контрнаступ. От, щоб там постійно була змушена знаходитися велика група українських військ, щоб боронити, да, прикордоння від всяких ймовірних там диверсій, заходів у цієї всієї історії, таким чином перетягуючи увагу.
Чи допоможе підрив залізниці в Криму порушити постачання зброї, зокрема ракет «Калібр», Чорноморському флоту РФ?
По-перше, це, в принципі, для цього і зроблено. По-друге, це не останній підрив ЖД усіляких путей у Криму, пов'язаний з доставкою, логістикою і всім іншим.
Чи зможе Україна за допомогою систем «Петріот» здобути значних успіхів у знищенні авіації РФ?
Так, це буде змушувати ворога знаходитися ще далі, а це суттєво знижує маневри, можливості та запуски і підльоти. Так?
Чому РФ погодилась продовжити зернову угоду без виконання її забаганок?
Немає вибору. Там додався економічний тиск якийсь серйозний. І щоб не втрачати останні 4 копійки, які вони, умовно кажучи, з того мають, вони вимушені були піти на прийняття нової зернової угоди.
Чому Україна зараз надсилає союзникам сигнали із закликом не мати завищених очікувань з приводу контрнаступу і не вважати його чимось вирішальним?
Це пов'язано з тим, щоб тримати наших партнерів у тонусі. Це, я б не сказала, що суперправдива і водночас неправдива інфа. Тут дуже така цікава штука. Я розумію, скоріш за все, для чого це робиться, для того, щоб не було у наших партнерів теми типу, а, ну все, значить, їм всього достатньо, можна більше їм нічого не передавати, вони зараз все класно зроблять на тому, що є, і типу все. Ні, дорогенькі, хороші, прийдеться ще давати, щоб, коротше, не розслабляли булки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.